Цьогоріч минає шістдесят вісім років від дня створення Української повстанської армії. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року за рішенням політичного проводу ОУН для захисту мирного населення України від знущань німецької окупаційної влади було сформовано УПА. Саме ця багаточисельна військова сила зуміла потужно протистояти німецьким і радянським каральним військам. Відзначили національне свято і в нашому краї.
Жахливі наслідки діяльності радянської влади на Україні, голодомори, репресії, терор і масові вбивства, а також не менш миролюбна політика Гітлера остаточно озлобили людей проти Німеччини і московського більшовизму. Лише створення Української повстанської армії сприяло державницьким та патріотичним почуттям мирного населення, котре масово вливалося у її ряди. І вже через три роки УПА нараховувала близько півмільйона осіб.
Той дух волі, той дух, засіяний у душі українського народу Степаном Бандерою, всіх, всіх підняв на боротьбу від малого і до великого. І весь народ боровся, як міг, десять років проти червоної, проти червоних окупантів.
Святкування шістдесят восьмої річниці від дня створення УПА в Івано-Франківську розпочали із віччя, традиційно молитвою, а також вітальними словами в адресу українських національних героїв, що встояли перед окупантами. Цього дня голова Всеукраїнського братства ОУН-УПА Михайло Зеленчук вручив почесні відзнаки до сторіччя від дня народження Степана Бандери Михайлові Вишиванюку, голові Івано-Франківської облдержадміністрації, Ігору Олійнику, голові обласної ради, Віктору Анушкевичусу, міському голові Івано-Франківська та Богданові Боровичу, депутатові обласної ради.